Даже так вам скажу, що першого, то, мабуть, на все життя і запомнив. Він цілився в мене, але я був швидше.
Я его увидел на прицеле, и вариант был или стрелять, или не стрелять.
Ворога там було дуже багато.
Пересчитать, сколько это было, и, ну, очень много.
Рука вже була набита, і вистрілити в підера я не боявся, як ми.
Уговорил его сдаться, он сдался, выкинул оружие. Неделю с нами, в принципе, и был.
Ну, зараз 210-й батальйон знаходиться в самому гарячому напрямку, це Покровський. Хлопці на позиціях себе зарекомендували, на позиціях населеного пункту Шевченко, зарекомендували себе дуже добре. Вони не дали просунутися ворогу далі, щоб ми не вели бойові дії в самому Покровську, а мали змогу зараз їх нищити на підступах до Покровська. Хлопці протримались на позиціях в Шевченко більше 10 днів. На початку, коли ми тільки зайшли в цей населений пункт, противник сунув просто ротами. Це було там від 60 до 100 чоловік на день. Вони заходили в Шевченко в саме і от просто толпами сунули.
Самое далекое, что это было, эта цель, там было метров 15, наверное. В основном они проходили 5-10 метров, это возле нас они пробегали все. Идет там человека 4, 1-2, получается, ну попал, ранил, убил, грубо говоря, два убегает. Сразу говоришь, контакт на такое, это вот, сразу подлетает, мониторит, куда они спрятались, по дереву, за дерево, и сразу туда летит, прилетает, или миномет, или что-нибудь другое. Сразу же, все, опять нема, проконтролировали, тишина, спокойствие, все, там 2 или 4 минус уже. Очень приятно, все, есть время перекурить. Перекурить, ждем дальше, смотрим. Как бы, ну и как бы постоянно контроль получается, что справа, слева круглосуточно.
Ну, зайшли ми на позицію зранку, закріпились. Перед нами 425-й батальйон штурманув позицію, вибачте за слово, п***рів. Наша задача була закріпитись.
Скільки було вогневих контактів в день?
3, 4, можливо, і більше. В перші дні було, навіть перших 2-3 дня їх було багато. Тому що якраз така позиція була, ворога там було дуже багато. Потім згоріла в нас наша позиція, нам прийшлось відкатитись на другу позицію. Вони підпалили кришу, і нам прийшлось просто відкатитись. Ну, зайняли другу позицію. Там вже було менше контактів, але все одно були. Там, де я був, там друга війна була. Там якось по-другому все було, і я був ще Не знав, що це таке. Сюди я вже зайшов, я розумів трохи більше, більш навчений був, пройшов учебну частину, тобі ж в 425-й пройшов більш інтенсивну таку підготовку, і я вже розумів, мене підготовлювали, що це таке, і я був більш підготовлений до цього.
Який у вас під час підготовки був настріл, що ви стріляли?
Да, багато зброї був, ну, особливо своєї, свого автомата Калашникова, з кулеметів. Були і браунінги, і М240, і гранатомети, одноразки. Багато. Сюди вже от на нуль, як так сказати, прийшов, то рука вже була набита і вистрілити в підара я не боявся, якби. Даже так вам скажу, що першого то, наверное, на все життя і запомнив. Він цілився в мене, але я був швидше. Повезло, а може, ну, так сталося.
При яких обставинах це трапилось?
Був на чергуванні, він пробігав метрах 10, може менше. Не очікував, що ми знаходимося іменно в тому місці. Навірно, бігав там завжди, а тут ми зайшли з групою, закріпилися. Не очікували.
Насиченість ворога, я так розумію, там просто...
Очень большая была. Я не знаю, и как вот даже вот пересчитать, сколько это было, и, ну, очень много. Я не знаю, и как бы откуда они как грибы после дождя лезут. Максимальное количество, которое зашло, а мы, получается, с ними в одном доме были. Общий дом, получается, разные входы, получается. То максимально, что на число зашло, там 12 человек туда. Но оттуда почти никто не вышел, потому что очень культурно запустили, там, да, и мы почти их закрыли всех. Ну, там, сверху, сбоку и все остальное. Это максимально, получается, вообще передвигались.
Тобто це був будинок, який розділений на дві частини, правильно?
На три.
На три.
Да, три входа получается. Получается, мы были в одном, с этой стороны вход, а у них, получается, двойной вход был, ну, с этого вот, ну, как бы еще третий, получается, вход был. Грубо говоря, на три семьи, грубо говоря, дом. Так вот, слышишь, они слышат нас, мы слышим их. Как бы мы решили с пацанами, что пропускаем их, количество высчитываем, сколько мы конкретно будем, и будем их там, ну, уже были, совещались с руководством, как дальше. Мы сказали, 14 человек. И просто сказали цинковать эту сторону, чтобы они не вышли ни слева, ни справа, и начинали там FTP-шками, там, ну, чем только можно, по чуть-чуть их травить, выбивать. Ну, такого плана. И, в принципе, там оттуда, там еще, насколько я знаю, когда мы уже нас подпалили, они специально спалили, подпалили крышу, чтобы мы оттуда ушли. Там оставался один или два человека всего лишь. Все остальные уже они пытались по одному, по два убегать, но Не получалось у них.
Я взагалі думав, що в мене нічого не вийде. Так все в мене вийшло. Ми як попали перший день до підарів на хату, ми думали, що там наші союзники, а там оказалися підари. І різко всі в стоєчку, що знаємо, бо ж, ну, поперегиналися попід забором і пройшли, і все, цілі, всі здорові, живі.
Я знаю, що полонений був, так?
Да.
Як це трапилось?
Это где-то было часов приблизительно 5 часов, наверное, 5, полшестого. Я как раз стоял на дворе, как раз он высовывал голову. Начал что-то кричать, как бы. А он говорит, я его увидел на прицеле, и вариант был или стрелять, или не стрелять. А он говорит, ну, как бы, говорю, что я сейчас стрелять буду? Он начинает позывной, не позывной, короче, это не наш, получается, был. И у меня стоял, как бы, мой побратим, сын. И он говорит, что делать, валить или не? Я говорю, давай так, попробуем. Если сейчас сдается, начнем по чуть-чуть с ним разговаривать, то я его держал на мышке, потом он начал с ним разговаривать, тот уговорил его сдаться, он сдался, выкинул оружие, в принципе, и, в принципе, он у нас неделю с нами, в принципе, был. Как бы это получается в первый день, или первый, или во второй день, я не помню. И он с нами бегал везде. Мы думали, что вперед его заберут, но получилось так, что и курить ему давать надо было, как бы, ну, по-любому, как бы, то же самое пить и есть, это же то же самое надо, это по-нормальному, по-человечески будет. И то же самое, выгрузились в машину, то же самое вместе с ним, потому что потерять такого нельзя было. <laughs>
Було таке, що навіть він нам був контакт, і він каже, що давайте я вам магазини буду заряджати. Ну і такий.
А радіостанція була? Ні. Чи ні? Так?
Конечно, да. Забрав радіостанцію у нього. І ще хорошо, що узнавали, що ворог, що передає, що коригує. Бо ми навіть був контакт у нас на 6, і за забором хлопці застрелили. От, по рації навіть чули, ну, не могли вибігти, бо хто його знав, може ж по нам стрельнуть, то чуємо, передають, що хотіли нас навіть спалити РПГ по сіряку. Ну, у них це не вийшло, тому що почала хата горіти. І ми вийшли з той будинку, перемістилися в другу і чуємо, що лізло не 6 там, не 4, а около більше 10. І з двох сторон. Хотіли штурмануть, а нас там нет.
Ми теж продумані були, все до мелочей просікали, не було там, не лежали, не сиділи, цинкували в різні сторони. Один там, другий там стоїть. Ага, почули, різко всі хлопці стали і всі на кожен свій сектор держав.
Яка підтримка вам надавалась під час того, як ви перебували на позиціях?
Да, з моменту посадки з нами було завжди керівництво відправляло нас туди, вплоть до того, як рампа закрилась, все, ми уїхали, воно присутствувало з нами, ми уїжджали. Висадились там, завжди був контакт по радіозв'язку 24/7. Чергували мій ротний, Крим, ротний другої роти. Вони 24/7 завжди були на зв'язку, завжди пташка чергувала над нашим спостережним пунктом. Без їхньої підтримки на даний момент в цій війні з дронами вижити дуже тяжко і практично неможливо, я вам можу сказати це.
Подкидывали даже, я вот честно, у нас не было воды, у нас закончилось, нам скидывали полностью питание скидывали, батарейки, ну все, полностью, все, что мы, сигареты, там, сникерсы, все, что нам надо, мы нам подкидывали. Мы как бы вообще, ну, не нуждались ни в чем. Нас полностью поддерживали со всей стороны, как бы, ну, это очень приятно. И знаешь, что за тебя стоят, что за тебя переживают. Ну, это действительно очень приятно. И ты знаешь, что ты, ну, нужен, в принципе, действительно. И ты делаешь свою работу, ну, я считаю, это очень, как бы мы делаем общую работу.
Скільки підготовка відбувалась?
Да. 1,5 місяця. Мені понравилось, що я вже тут 425. З РПГ стріляв. Потім з Дашки стріляли, виїжджали тільки на другий полігон. От. Бо не знали, як навіть спорядити РПГ. Бо як їхали на гірник, не знали, як навіть з РПГ стріляти. От. Ну, то знали, а як спорядити, правильно, все. І нормально розказує мені інструктора, що доводять до всіх деталей.
У нас каждый день были разные, там день были автоматы, там пулеметы были, там это, ну, каждый день что по-разному было. И очень сильно действительно это Действительно было в Гірнике, что даже не знали. Но там не то, что как бы, там и как бы, когда мы были в Гірнике, там даже люди отходили и говорят: идите вправо, идите влево, их путали, они даже не знали, куда им переходить или, ну, просто путали людей, они не могли толком вывести, если честно, как бы, знаете. А вот мы даже вот, когда переходили с одного здания, то нам сказали так: 5 шагов вправо, потом налево, потом прямо, быстро ускоряетесь, влетаете туда, там дом чистый, все остальное. Это мы все полностью шли. Нам действительно уши, глаза, это все их не было. Даже ночью идешь, ты даже того кота не видишь, а оно действительно, говорит, какой там кот, собака, это все, все полностью как бы очень классно. Потому что когда были в Гірнику, то там даже этого не было.
Я вообще нас на Гірнику поначалу хлопцям патрони заряджав. Ну, а тепер уже навчився толком стріляти. Ну, вообще нам видадуть і таку їхню зброю, що будемо вообще оці автомати, да, хорошо, все. А вообще нам новішу зброю видадуть.
Це 5,56.
Да.
Що сказав комбат чи командир роти, коли повернулись з позиції?
Що хлопці, ви молодці, він був довольний, пообіцяв нам отпуски. Правда, кожний. Спочатку, як він сказав, спочатку ти поїдеш, потім той, тільки так, щоб не в СЗЧ, там, не щоб ми вас не це шукали. Це мені подобається, що яке СЗЧ. Надо врага бити. А то втікають, розказують всякий бред. Так оце некоторі не послухав, потікали в СЗЧ. Ну, хай.
Скажу вам одне, у всіх підрозділах люди однакові. Вони всі приходять з одних і тих самих військкоматів, з тих самих сел, міст, всі ті самі люди, ті самі хлопці. Різниця тільки в одному: командування раз і навченість особового складу два. Я бачу цих хлопців після того, як вони потренувалися, навчилися кожен раз, виходячи по них на рацію, я бачу, що хлопці впевнено виконують задачі, і вони готові до цих задач виконувати. І я впевнений, що позиції вони покидати не будуть, тому що вони відчувають підтримку. Відчувають підтримку. Задачі, які ставляться, вони доводяться після обльоту обов'язково. Особовий склад бачить місцевість, де вони будуть виконувати задачі. Доводиться, де противник, скільки противника і як він маневрує, як він використовує свої засоби і як він проводить свої штурмові дії. Це все доводиться перед виходом хлопцям.
Точно так само там на Кропиві це все доводиться, показується, інструктується. Хлопці дивляться стріми перед тим, як вийти, для того, щоб вони бачили повністю, звідки противник заходить, з якої години і як можна по ньому відпрацьовувати. Після того, як особовий склад вже розуміє задачу, ми відправляємо на виконання завдання. Коли в нас є рубіж або позиція, в нас обов'язково є підтримка FPV, скиди, це денні засоби, міномети, артилерія – це від бригади, це в обов'язковому порядку. От, вночі у нас працює нічні FPV і на напрямку біля 2-3 бомберів, це тільки наших, ті, що працюють на підтримку. Плюс залучаємо ще засоби союзників, і через це, ну, підтримка максимальна, просто максимальна, що може бути.